Для тих, хто і досі впевнений, що вакханалія Москви та військова агресія – це відповідь на події на Євромайдані в Києві, наш наступний сюжет. Силовики стверджують, якби не Майдан, незалежної України вже б не існувало. Таємна спецоперація ФСБ «Моноліт», про яку дізнався Станіслав Ясинський, повинна була зробити Україну російською провінцією, ну а сотні тисяч незадоволених отримали б усі шанси потрапити в концтабір. Факти свідчать, Росія готувалася до захоплення України понад 10 років.
Коли дивишся на Кремль, Червону площу і Мавзолей, коли бачиш могилу Сталіна, можна відчути це – повільне дихання імперії. Там за цими стінами і охоронцями в кабінеті Путіна лише кілька книжок. Це не моя фантазія, а дослідження журналу Newsweek, який довго і по крихтах збирав інформацію про бібліотеку Путіна, щоб хоча б трошки зрозуміти його плани. Серед кількох знайдених журналістами книжок нам цікава лише одна – ось ця «Третя імперія. Росія, яка повинна бути». Фантастичний підручник історії 2054 року. Книжка вийшла у 2006-му, її автор Міхаїл Юр'єв докладно описав створення в Україні так званої Донецько-Чорноморської республіки, куди для захисту увійшов 80-тисячний контингент російської армії. Вже потім автор описує, як Російська імперія захопила весь європейський континент та Гренландію і завдала ядерний удар по Британії. В новому тисячолітті я бував в Москві з кількома українськими президентами, прем'єрами та лідерами парламенту, і вони усі відчували це як головну загрозу. Загрозу самому існуванню України, як чогось мінімально незалежного і непідконтрольного прямо під боком. Ніхто вголос не називав це слово, але тепер я розумію. Усе, що було між нами, це вона. У різних формах, але незмінна. Війна.
The Russians were putting very heavy coercive leverage on Yanukovych.
Росіяни давно наклали око і готували наступ на Україну.
В 2007 году уже началось оперативное оборудование украинской территории, закладка оружия и боеприпасов.
Перші затримання груп ФСБ 2008-2009 року здійснювалися вже тоді.
Передбачалося, що два флоти можуть зіткнутися.
Війна могла початися ще восени 2003-го. Тоді губернатор Краснодарського краю нібито раптово і самостійно вирішив будувати до українського острова Тузла спеціальну дамбу. Росіяни неофіційно розглядали острів як власну територію з кінця 90-х. Мало хто знає, що для цього нібито екологічного проєкту росіяни перекинули військову техніку через півкраїни з далекої півночі. А на Таманському півострові чекало команди потужне бойове угруповання. До початку бойових дій лишалося лічені години. Але за 102 метри від українського кордону дамба завмерла, бо українське командування поставило Москві ультиматум.
Предложил Путину три варианта. Я разношу артиллерией дамбу, Раз мы бьем по всей группировке, которая там на 25 километров, которая от Тузлы стоит, или мы наносим полноценный удар по всем войскам на Таманском полуострове. Артиллерия, авиация украинская. И это прошло мимо граждан, никто этого не знает.
12 років тому російські політики сприйняли замирення в Керченській протоці як тимчасову поразку.
Да забудь эту Тузлу нахер! Я уже забыл, а вы все мучитесь. Мы сторонники жесткого сценария.
Який жорсткий сценарій тоді готувала Росія? В 2003-му Жириновський обмовився про існування планів поставити на пост президента України абсолютно керовану особу. Наступника знайшли в Донецьку.
Дорогі співвітчизники, дорогі друзі, спасибі вам за те, що ви прийшли на вибори і віддали свій голос за нового президента. За мене. Не треба казати за мене.
Майдан 2004-го налякав Путіна і змусив коригувати плани. В 2005-му Москва вперше випробовує риторику захисту російської мови та федералізації і починає будівництво небувалої агентурної мережі, яка повинна була пронизати собою всі прошарки українського суспільства. Паралельно на сході України готувалися диверсанти і криївки зі зброєю, грошима та засобами зв'язку. 2008-го сталася ще одна спроба втягнути Україну у військове протистояння під час російсько-грузинської війни.
Коли виїжджав Чорноморський флот до Грузії, відповідно, передбачало, що можна задіяти наші сили. І це якраз була б оце саме точка, яка привела б до потужного зіткнення. Це був би початок Великої війни. В цій ситуації Росія вже готова була до таких масштабних дій, але передбачала, щоб вину знову поставити на Україну. Якщо ми розпочали б, наприклад, блокувати або тим більше ставити, як передбачалося, якісь міни або ракетні комплекси задіяти, це вже зрозуміло, це початок і назвали б нас агресором.
Все це ховали від широкого загалу, але російське телебачення невпинно готувало росіян до розширення імперії. Це фрагмент інтерв'ю ідеолога російського фашизму Олександра Дугіна. Вже в 2009 році він говорить про необхідність розділити Україну по Дніпру.
На словах, конечно, мы будем до конца признавать суверенность Украины, но, по сути дела, я думаю, что вопрос о ее разделе предрешен. Он неизбежен, конфликт, потому что где проводить границу? Как формально политически это фиксировать? Граница пойдет где-то по Киеву, а подчас она пойдет по семьям внутри семьи, она пойдет по душам людей.
Я чекаю на Валентина Наливайченка, який пообіцяв нам сенсацію. Голова СБУ твердить, окрім очільників силовиків з російським громадянством, були і досі працюють ще тисячі зрадників України на усіх рівнях владної вертикалі, в правоохоронних органах, в бізнесі та освіті. Ця мережа зрадників повинна була назавжди перетворити українців на малоросів.
Маємо чіткі докази, і спецоперація, вона називалась «Моноліт».
Чітка мета цієї спеціальної операції, про яку чітко знав і Янукович, і більше того брав в ній участь, і інші керівники держави. Для них ціну питання, яку вони виторговували, це влада до 2020 року, розраховувалися і областями, і Кримом, і економічними активами, і надрами нашої держави.
Спецоперація «Моноліт» передбачала і військовий сценарій. Росія власними підрозділами і підконтрольними силовиками готувалася придушити акції непокори під час виборів президента в 2015-му. Країну мали перетворити на величезний концтабір.
Це було б сотні тисяч арештованих, переданих суду, величезна кількість, десятки тисяч, можливо, вбитих. Це була б, так сказати, руїна в даний момент. От. І в даній ситуації це була поліцейська, але фашистська держава.
І у нас, і за океаном зазначають, економічна криза в Україні настала би незалежно від заміни влади.